Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Якою ситуація є саме у цій області, розпитаємося у нашого гостя, речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій БРАТЧУК з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги, радий вас бачити.
Героям слава! Я б хотіла розпочати із, знаєте, таке питання не дуже традиційне в наших останніх ефірах, не так воно пов'язане з війною російсько-українською, як з негодою. От повідомляє Укренерго, що ем, наробила негода збитків у різних регіонах, у тому числі і в Одеській області. Так, знаємо про шквальний вітер, знаємо, що сніг, дощ, пориви вітрюгану. Розкажіть, от якою ситуація зараз є у регіоні, якими є збитки, можливо, якщо у вас є така інформація, ну і, можливо, чи трохи стабілізується ця ситуація із погодою?
Що стосується штормового попередження, то воно принаймні сьогодні ще діє. Подивимося, як завтра гідрометеоцентр буде давати прогнози, але ще й на завтра не дуже така буде приємна погода. Дійсно, шквальний вітер е, наробив трошки лиха. У нас, зокрема, в місті Одеса понад ста дерев впали, вже переважно більшість з них е, комунальники прибрали з доріг. На жаль, постраждали, постраждали двоє людей. Одна жіночка отримала досить серйозні травми, бо дерево було величеньке, яке впало, але, слава Богу, ще раз кажу, вона жива, доставлена до лікарні і зараз проходить там лікування. І другому чоловікові теж надали медичну допомогу, він від госпіталізації відмовився. Також пошкоджено декілька автомобілів. На жаль, знову-таки, це ті дерева, які комунальники, можливо, своєчасно не прибрали. З іншого боку, дійсно, пориви вітру були дуже сильні. Ми говоримо про те, що, на жаль, пошкоджені високовольтні мережі електропередачі. Наразі у нас було понад ста п'ятдесяти населених пунктів відключених від електроенергії. Найбільш постраждалі райони – це Одеський район та Білгород-Дністровський. На дванадцяту годину цього дня ми говоримо про те, що сто п'ятдесят три населених пункти вже повністю знову отримали електроенергію. Наразі відключеними залишаються сім. З цих семи у двох населених пунктах цих двох районів частково поновлено електропостачання. сімдесят вісім аварійних бригад працює зараз по області. Це понад двісті тридцять співробітників, які лагодять і ліквідовують наслідки цієї негоди. Ну і, власне, майже сто одиниць техніки зараз задіяно в тому, щоб ліквідувати наслідки цієї непогоди. Звичайно, тут питання є і мінно-вибухової небезпеки, тому що штормить у морі, І, власне, у нас позавчора чергову міну знову викинуло на берег, вона детонувала у воді, був вибух, ніхто не постраждав, бо заборона про відвідування узбережжя та пляжів, вона продовжує діяти, і, власне, ця ситуація буде як мінімум до нашої перемоги, але після того купатися ще певний час не можна буде, поки не пройдуть процеси розмінування. Сонечко є в Одесі, слава Богу, але вітер такий, що дошкуляє. Сподіваюся, він не стане більш сильним, але знову-таки, користуючись нагодою, хочу попередити про непогоду. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Я звертаюся перш за все до одеситів та мешканців Одеського регіону.
Пане Сергію, чи можемо ми нагадати нашим глядачам у тому, якою є небезпека і купатися, і відвідувати узбережжя, так, коли говоримо про міни, і особливо той факт, що міни може в шторм прибити до узбережжя?
Так, під час шторму зростає ця вірогідність, що міни зриває від якоря. Знову-таки, пройшов зимовий сезон, штормило добряче, ну це сезонні шторми. Де ті міни зараз знаходяться, де вони дрейфують, визначити ніхто не може. І якщо, наприклад, у нас, українці, є мінних полів, розуміємо, де ці міни розташовувалися, де були міни, в тому числі, я підкреслюю, не все міна, що, от, знаєте, велика і з ріжками. Є протидесантні заходи відповідні, протидесантні міни, які взагалі не видно, і це зрозуміло чому. Тим більше, коли море хвилюється. Тому небезпека є значною. Міни могло б відривати, ми зараз дрейфують, ще раз скажу, може прибувати до узбережжя. І я кажу, що у нас вихідні, початок цього тижня якраз були пов'язані з цими вибухами. Дві міни здетонували і підірвалися е, самі по собі без контрольованого підриву. Тобто така загроза зараз існує. І знову таки, я кажу і про те, що купатися заборонено, і не від того, що вода холодна. У нас є такі, що і в лютому, і в січні, і в грудні купаються, намагаються це робити. Ну і, власне, говоримо про узбережжя. Це найголовніше, тому що пляжні зони, вони є, вони заміновані, знову таки, якісь міни могло прибити, це теж такий нюанс, і піском десь замулило, і зараз їх не видно, тобто гуляти заборонено. Е, можна сказати про те, що, знаєте, це персональна відповідальність кожної людини, але, власне, як представники влади ми мусимо говорити, попереджати. Я дуже прошу звернути всіх на це увагу. Море може побачити, море зараз е, дещо вільне від ворожих кораблів, принаймні з Одеси їх вже не видно. Так як це, наприклад, було, на жаль, минулого року саме у ці місяці, у ці дні. Так що мінно-вибухова небезпека, треба себе берегти.
Пане Сергію, а от що стосується інших небезпек, які чатують у воді, що стосується корабельного угрупування російського, що зараз із цією ситуацією?
Ну, звичайно, шторму воно стає трошечки менше, хоча на бойовому чергуванні залишається наразі один ракетоносій, і це, зрозуміло, підводний човен. Він дійсно на бойовому чергуванні, чотири калібри можливі пуски, і ці пуски, як правило, підводні човни саме і роблять по Одесі та Одеському регіону, тому загроза, я б не говорив там про зменшення або збільшення загрози, рівень цих ракетних ударів загроз саме, він є доволі високим. Більше ми потерпаємо зараз крайні два тижні від активності ворожої тактичної авіації. Поки що у нас без повітряної тривоги, поки що ця активність, вона десь там на територію тимчасово окупованого Криму, не заходять вже в нас наш поки що простір. Але знову таки, це питання часу, війна нікуди не поділася, вона продовжується. І це найбільші загрози, про які ми говоримо для півдня держави, саме в розрізі Одеської області.
Зрозуміло, пане Сергію, вам дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Дякуємо вам за детальні пояснення. Я нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку з нами був Сергій БРАТЧУК, це речник Одеської ОВА.